Понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень передбачено на виробництво озброєння та військової техніки у проєкті держбюджету на наступний рік. Українські дрони-розвідники, котрі можуть замінити на полі бою найпопулярніші нині «Мавіки», вони вже відтестовані на полігоні. Їх презентували вісім українських компаній-розробників. Особлива увага – стійкість до ворожого РЕБу.
Ну і не тільки це, а інтегровані системи скидання боєприпасу і багато чого ще, бо потреба у дронах для розвідки і коригування вогню надвисока. Війна змусила Україну стати однією із світових столиць дронової індустрії. То як виглядають і що можуть наші інноваційні безпілотники і коли їх запустять у серійне виробництво?
Ця пташка народжена в Україні.
Ми сьогодні представляємо тут нашу нову розробку. Це дрон-розвідник під назвою zoom.
І це фактично аналог такого популярного китайського «Мавіка». Так що «Мавік» призначений для цивільного використання, то «Зум» для військового.
Відповідно, ми розробили свій цифровий зв'язок по керуванню і свій цифровий зв'язок для передачі відео. І те, і те шифроване, значить, і те, і те працює в майже будь-яких умовах дії РЕБу.
«Зум» уже пройшов тестування на передовій.
Це наш улюблений спосіб прокидатися, коли тобі присилають відео гарних руських.
А зараз тестуємо його на полігоні. Дронів тут представлено вісім. І хоча безпілотник цей український, походження має іноземне. Бо компоненти в ньому китайські, європейські та американські. Принаймні поки. За можливості начинку можуть замінити на вітчизняну. Головне, аби така альтернатива з'явилася. А що із масовим виробництвом? Два види із цих дронів уже допущені Міноборони до закупівель і, відповідно, до експлуатації на фронті. Це ж «Мавік» та «Птах С».
Внутрі начинка є модулі нашого виробництва щодо зв'язку відео. Да, і основні компоненти – це камера, яких аналогів у нас немає, і мотори поки що китайського виробництва. Він має кращі характеристики, ніж Mavic, да, і живучість, відповідно, також, да, тому що тут подвійні канали зв'язку, подвійні канали відеопередачі і два пульти окремо.
Керувати таким дроном можна дистанційно із тридцяти-тридцяти п'яти метрів від станції. Це певною мірою гарантує безпеку для оператора. Тепер щодо ціни. Вартість такого розвідувального комплексу із трьох бортів та наземної станції – п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
На один такий пристрій приходиться десять збитих мавіків втрачених.
У війні такі дрони – розхідний матеріал, їх потрібно багато.
Починаючи від розвідки і закінчуючи вогневим ураженням, медичною евакуацією, логістичними е, дронами. Тобто в будь-якій сфері військової діяльності зараз дрони виходять на перше місце.
Наша задача найголовніше, щоб вироби були дешеві, дешевші якомога більше, щоб в них характеристики відповідали аналогам, є, які є сьогодні на території України, а також відсутність будь-яких бар'єрів у виробничій діяльності.
І зум, і шмавік, і птаха – дрони насамперед розвідувальні. Та є серед представлених і ті, що можуть здійснювати скиди. Яуджа – один із них. Він може переносити вибухівку вагою до двох із половиною кілограм.
Сама система буде кріпитися тут на, ну, скажімо так, на пузо <laughs> дрона. Вот. В основному це, ну, звична, звичний формат там, кріплень для наших військових. Приблизно так само, як це кріпилось на мавіках.
Загалом усі вони мають схожі можливості. У повітрі літають до години. Дальність польоту від п'ятнадцяти до двадцяти восьми кілометрів. Вони компактні і з гарною камерою. А найголовніше, мають одну мету – знищення ворога. Анастасія Терещук, Костянтин Царенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.